Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox. Ми закінчили, що ми вбивали риби, щоб знайти кістки. Ми знайшли одну, але одна, ну це мало, щоб приручити пса, бо я хочу приручити пса, щоб він мене охороняв. Так. Я хочу ще трошки зараз повбивати. Так, скільки? Тут є риби чи нема? Скільки їх? Нема, здається, риб тут чомусь. Нема. Тут теж нема. Ну, тут нема риб, я не знаю. Давайте тут сюди попливемо. Тут теж нема. Нема. Ну, добре. Тут, здається, нема ніяких риб. Вони десь повмирали. Чи що з ними сталося, я не знаю. Тому що їх тут взагалі нема. А це втопленик. Я думав, що це риба, це втопленик. Ні. Так, тут втопленики, о, риба. Але це трохи інша риба. Давайте попробуємо її вбити. Її легше вбивати. Вона легше вбивається, я це знаю. Ой, ой. Так, треба подихати. О, ось вона, ось зараз я її вб'ю і. Так, вбив. Кістка не випала. Ой, тут втопленик вже до мене біжить. Тихо-тихо, втопленик. Ну, втопленик, нащо ти до мене біжиш? Потрібно швидко втікати. Во вона є, ось ця звичайна риба. З неї випадає кістка. Але чомусь за мною топленик пливе, не знаю чому. Так, потрібно вбити. Все, мені потрібно подихати вже, тому що в мене мало. О, дихання. Так, де є кістка? Кістки нема. Мені потрібно тоді забрати досвід. О, досвід забрав, так. Так, досвід забрав. І тут є дельфін. Добре, дельфіни це добре, але мені потрібно втікнути від втопленика. І в мене є нарешті вже друга кістка. Я її дочекався, це, напевно, випала з цієї риби. Будь ласка, втікаю. Щоб мене не вбила. Щоб мене втопленик не вбив. Акула добре, що не. Ой, ну, дельфін не кусається. Так. Я хочу знайти собі собаку, тому що щоб вона мене охороняла. У мене є дві кістки, але собаки в лісах. А це не ліс, це просто якесь, не знаю. Тут є озеро, тут наш міні-міст, міні-міст. Але песика ніякого нема. Я хочу як маленького, так і великого. Маленького би було краще, тому що він малий.
Так. З ним можна бавитися, він малий. Так, тут нема нічого поки що. Ну, я би хотів собі якогось будь-якого песика. Печера, нарешті я її знайшов. Я казав, що печер нема, але я знайшов печеру. Так, ну це печера. І тут є навіть. А ні, це мідь. Я думав, що це залізо, але це мідь. Було добре, якщо би було залізо, але це мідь. Так, потрібно десь. О, ось так можна пройти. І пішли. Тут темно, в мене смолоскипи є. Добре, потрібно швидко йти, щоб не темніло. Ще не темніє. О, залізо! Які друзі. Так, потрібно кайло добути, щоб воно випало. Один, два. Все. І тут ще одне є. Ура! Знайшов нарешті залізо. Шукав, в мене ще одне вдома є. Добре. Один, все. Три заліза. Нормально. Мені вже вистачає на залізну ой, не сокиру, а кайло залізти. Так, тут більше нема, значить, де ще може бути. Тут теж нема, і де ще може бути. Тут теж нема. Тут тільки вугілля, а залізо. Залізо ще може бути нижче, або ось там. Зараз я туди піду подивлюся. У мене є одна глина. Добре. Ось тут вже темніше якось, тут вже якось страшніше, ось там. А ось тут теж нема заліза. Ну це, напевно, зрозуміло, що тут нема заліза. Так. Добре. Там є два скелети. Це погано. Це погано, бо я хотів туди йти, але вже не піду, тому що мене скелети можуть там зараз прибити. І я дивлюся, що тут заліза нема. Все. Можна втікати, бо я не хочу з скелетами битися. Бо вони ще мене зараз якраз стрілять в мене. Не хочу я цього. Один, два, три. А, я не можу стрибнути, ну добре. Тоді зламаю і ось так, все. Добре, з тої печери виліз, але є от інша проблема. Я забув, де мій дім. Бо я десь біля нього близько, але не пам'ятаю, де він. Я пам'ятаю, де є гора. Тут десь має бути гора. Кріпер. А, я ось там згадав. В там цій стороні, тому що. Ой, я пам'ятаю, де ріс гриб на дереві ось тут. Там. І в цій стороні була моя хата. Так, я хотів шукати пса, знайшов печеру і залізо.
Так, тут, здається, так, тут моя хата, я близько, можна ще пошукати пса, що поки що не темніє. Так, пес. Зараз візьму кіску, щоб, може, він прийшов. Як він побачить кіску, він зразу прийде. Мені потрібно щось поїсти, бо я вже хочу їсти. У мене нічого майже нема. А, це приготовлений. Добре. Мені потрібно поїсти приготовлений лосось, він мене відновить. Так, відновив повністю, добре. Так, дім, ти де? Він є, але де пес мій, я не знаю. Песик, ходи сюди. Песику. Нема песика. Ну нічого. Може, він десь тут. Ну, зараз його потрібно пошукати, тому що пси спавняться, але рідко. Але деколи десь спавняться в лісах. А ми, можна сказати, в лісі, тому що тут дерева. Ну, це як в лісі. Ну, я його не бачу. Не знаю. Я йду подивлюся до курей, що вони трошки повбиваю і одну заведу. Ходи, курка, за мною, я тебе заведу до всіх курей. Ходи. Ходи швидше, бо ж. Ходи. Та ходи швидше, бо я не хочу так довго йти. Так, тут курник, все. Заходь. Зараз заходь. Тихо, ніхто не виходить. Ніхто не виходить. Закриваю двері. Все, розходимося. Я просто привів курку і все. Нову. У мене є скільки яйок? 16 і 2. Зараз я їх буду тріскати замість одної глини. Добре. І зараз буду 1, 2. Нема. Тепер потрібно ще. Може, хтось випаде. Здається, що ніхто не випав, може, одна випала. Так, все, йду спати, вже вечір. Так швидко побіг і відкриваю двері, закриваю. Там ще було одне яйко, але я його вже лопну пізніше. Так, лягаю спати. Ой, не в пічку, а лягаю спати. Так. Я трошки візьму свої запаси. В підвалі мої запаси. Запаси, ходіть до мене. Ну, вони не вміють ходити, шкода. Так. Візьму 12, хай буде. А 12 хай буде там. Тому що в мене вже їжа майже закінчилася. Ще трохи є, але вже мало. Так, добре, мої страви ще хай будуть тут. Ще поки що хай тут лежать. Потім їх будемо їсти. О, зомбі. Зомбі, ти що гориш? Зомбі, не гори, бідний зомбі горить. Ну добре, не бідний. Ти де? Зомбі? О, ось тут зомбі. Ходіть до мене, вони зараз горять. О, все, горять. Давайте, горі. Все, догоріли. Молодці.
І я не знаю, де може бути пес. В якому біомі спавняться найбільше пси, напишіть в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаве відео. О, курка ще одна. Ну, ти мені не потрібна. Я не буду тебе заводити за пів кілометра до курника. Так. Тут є. Тут вже пісок, це вже майже як море. Це море або океан, напевно, ось це вже. Тут пси, напевно, точно нема. Так, тут вже починаються інші острови. Тут вже точно нема ніякого пса підводного. Було би класно, якщо б були якісь підводні пси. Але їх, на жаль, нема. Так, виход. Забираємо трустину, хай буде цукрову трустину. Це ж цукрову. Так. О, і це свиня. Я думав, що це пес, але це свиня. Ну, це я думав, що це не пес, я думав, не знаю, хто це. Я хочу песика якогось малого чи великого, мені без різниці. <clears throat> Так. Тут великі гори. Добре, в горах він точно його нема. О, і тут печера є. Ну, це навіть не печера, це, не знаю, якийсь просто спуск, напевно. Тут може бути, тут, напевно, заліза нема. Так, нема. Бо це навіть не печера, це просто якісь каміння. І все. Тут нема. Так, потрібно зараз один блок поставити і все. Вилізаємо звідси. Тут нема на що дивитися і все. Вилізли. Добре. Поїм дві курки. Два куска курки, один і другий. І де може бути пес? Я його так і не знайшов, не знаю, де він може бути. Тому не знаю. Так. Річка. Тут я забирав трустину. Добре. Пішли до хати, тому що я не знаю, де він може бути. Якщо десь буде в якомусь. Напевно, давайте як я пошукаю і в наступній серії вам покажу. Я його пошукаю і в наступній серії вам покажу. Так, але де мій тепер дім, я не знаю. А, ні, є. Все, ну я від нього близько відійшов. На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся, ставте лайки. Завтра буде Roblox, а на сьогодні всім па-па-па-па.